Доброго дня, шановні глядачі. Раді представити вам продовження роботи нашого дискусійного клубу платформи педагогічних дискусій. Ми попередньо працювали у форматі прес-конференцій, конференцій, круглих столів. Сьогодні ми розпочинаємо нашу нову історію платформи педагогічних дискусій і щиро вам представляємо спікера Кіндрачук Надію Мирославівну, доктора історичних наук, професора кафедри богослов'я та гуманітарних наук. Водночас, шановні глядачі, хочемо сказати, що пані Надія є практиком, який працює з інклюзивними дітками у межах нашої платформи педагогічних дискусій. Вітаємо, пані Надія, поділіться, будь ласка, враженнями, які найбільше виклики у щоденній роботі з інклюзивними дітьми є сьогодні і, власне, які ви можете навести приклади подолання цих от викликів.
Доброго дня.
Дякую.
Дякую. Також рада всіх вітати, і глядачів, і всіх присутніх. Ну, перш за все, які виклики? Їх багато, на превеликий жаль, але це в першу чергу суспільні стереотипи. Так? Дітки з особливими освітніми потребами, на превеликий жаль, стикаються з своїми однокласниками, так, в плані несприйняття, можливо, інколи ізоляція цих діток, упереджене ставлення. Як вийти з ситуації, звичайно, тільки педагоги, вчителі, так, повинні завжди проводити виховні години, години толерантності, виховувати взаємодопомогу, взаємоповагу між учнями. Так.
Дякую, це дуже гарно ви сказали, власне, взаємодія вчителя і учня. Ми, бачите, так логічно підійшли до того, от, власне, запитання, пані Надія, яким чином у школі це відбувається, чи це є реальність? Насправді, сьогодні вона війною як ніщо велике викликане, на превеликий жаль, чи просто формалізм, тому що так від нас вимагають?
Ну, з точки зору закону, наша держава зробила багато. Законодавча база, нормативна база. Дітки з особливими освітніми потребами, звичайно, отримують освіту, як і любі інші дітки. Це один момент. А інший такий великий мінус і недопрацювання – це фінансові ресурси. Зазвичай в кожній школі повинна бути ресурсна кімната, так, де відпочиває дитинка, де відпочиває корекційний педагог, де набираються сили, і один, і інший, так, учасник цього процесу, де групові є заняття чи індивідуально корекційно-розвиткові заняття, але <laughs> таких кімнат, ну, Не кожна школа може похвалитися цим. Якщо і є, то це якісь такі загальні малесенькі приміщення, які не обладнані, як би воно мало бути по стандартах. Тільки гідні ресурсні кімнати є в одиничних школах, і це велика-велика така біда наша. Тому держава повинна на це звернути увагу. По-друге, нестача фахівців, маленькі дуже зарплати в асистентів вчителя, це мінімальні зарплати. Діток кожного року збільшується з особливими освітніми потребами, класи розширюються інклюзивні, так? А нестача асистентів, нестача корекційних педагогів, затримка зарплат, причому дуже велика.
Навіть таке є.
Навіть таке є, так. І це змушує навіть посеред року молодих фахівців залишати садочки, школи і просто якось виживати, тому що в кожного є сім'ї. І от з таким ми стикаємося. Особливо я стикаюся та працюючи логопедом, тому що це моя друга освіта.
На жаль.
І я якраз по цивільно-правовій угоді, всі корекційні педагоги працюють по цивільно-правовій угоді. І от затримка зарплати буває інколи на 4 місяці, щоб ви розуміли.
Ай-яй-яй. Ну, це справді порушення законодавства, але знову ж таки ми логічно підійшли до того, що би цікавило однозначно всіх нас і суспільство.
Так.
Ми говорили зараз про дітей, що їх є багато, що вони потребують окремого інфраструктурного, так, супроводу, що вони потребують окремого людського ресурсу для того, аби бути такими, як всі, аби не відчувати себе кимось іншим у суспільстві, у середовищі. Скажіть, будь ласка, щодо вчителя, які методи використовують вчителі при роботі з цими дітьми? Що робить вчитель? Насправді, знаєте, для мене вчитель – це щось таке святе. Коли з нічого цей вчитель робить, наприклад, прем'єр-міністра, коли робить певну якусь модернізовану інноваційну педагогічну програму підготовки, коли робить, наприклад, прекрасну показову формацію проведення уроку. І я низько вклоняюсь перед тими вчителями, які справді лише на ентузіазмі так стараються впровадити свої лише особистісні якості і ресурси для того, аби зреалізувати ось цю нашу нагальну суспільну проблему. Підкажіть, поділіться, які методи використовуються так вчителями, що допомагають, власне, зреалізувати ось цю роботу з дітками з особливими потребами.
Ну, перш за все, щоб допомогти дитині, так, взяти дитинку з інклюзією, кожна дитина повинна мати висновок з інклюзивно-ресурсного центру. Таких центрів на Україні нараховується близько 700. Якраз там корекційні фахівці обстежують дитину, це дефектологи, психологи, логопеди, дають заключення, і з цими заключеннями батьки йдуть в школу, в садочки, і дирекція зобов'язана надати підтримку, супровід. Там ціла команда працює, зокрема вчитель, про якого ви сказали. Ну, від вчителя залежить дуже багато, різні методи. Метод маленьких кроків, тому що від цих діток не можна очікувати зразу такого шикарного кінцевого результату, як від інших. Тут основне терпіння. І коли є маленькі кроки, ми долаємо, так, разом з цими дітками. Дітки впевненість в собі виробляють, бачать свій успіх, їхня впевненість зростає на фоні класу. Так? Модифікація, адаптація шкільної програми під цих діток. Звичайно, що вони не можуть йти по такій програмі, як всі решту діток. Так? Застосування різних ігрових методів, це дуже допомагає. Так?
Ну так, зараз, власне, гейміфіковані методи навчання, вони ж і в школі прогресують, правда?
Так. Арт-терапія, музика, мистецтво, малювання, що дуже релаксації і не тільки для учня, а для вчителя, бо вчителі також вигорають.
Угу. Угу.
Їм треба балансувати оцей відпочинок, робота, відпочинок, робота і, звичайно, підтримка колективу педагогічного розуміння один одного.
Ну, це гарно. Це гарно, що насправді ось ця дуальність така, яка би мала би, знаєте, справді іти нашим життям, незалежно від того, чи це дітки з особливими потребами, чи це просто учень, вчитель, чи це просто <laughs> так, колега з колегою. Гарно ви кажете про те, що оцей шлях маленьких кроків до великого добра, так і до великих перемог. Так воно і є. Надія Мирославівно, діти, ну, сказані нам, так, про що яка ситуація. Вчителі теж ми щойно почули про те, що справді дуже багато віддають для того, аби тримати руку на пульсі потреб, аби, власне, старатися робити все те, щоби ці дітки були задоволені в обіймах, власне, ось тієї уваги, ось тих потреб, так, з якими вони зіштовхнулись. Батьки, де вони, яка їх роль, що вони при цьому роблять, коли, наприклад, є вчитель, є учень і тато, мама, чи просто батьки, я так, можливо, аж занадто сказала тато, мама, може комусь це не, ну, в такій, знаєте, ласкавій формі, але от батьки, яка їх роль?
Роль дуже велика, тому що це командна робота. Тут, по-перше, ми вчителя згадали, асистента ще. Кожна дитинка з особливими освітніми потребами потребує асистента. І асистент – це такий посередник між дитиною класом, дитиною вчителем. Це одна сторона, так, медалі. Інша – батьки. Батьки постійно повинні співпрацювати з учителем, з асистентом, розказувати всі сторони своєї дитини, позитивні, негативні, тому що вдома дитина розкривається зовсім по-іншому в домашній так, обстановці. В школі вона може бути більш скута, так, батьки повинні підказувати, що подобається дитині, які в неї є таланти, так, чим вона захоплюється. І педагоги повинні це розвивати в дитині. Це по-перше. По-друге, бачити і визнавати якісь недопрацювання свої батьківські, просити допомогу вчителів. Так? Інколи батьки не визнають, що дитина потребує допомоги. Так? І це дуже багато випадків є, дуже багато випадків є.
Навіть так є.
От, хоча
А як же ж тоді вчитель може допомогти, якщо батьки не усвідомлюють того, що є проблема?
це дуже велика біда. Батьки, може, і усвідомлюють, тільки страх, напевне, визнати перед суспільством, що це якесь засудження буде їхньої дитини, зневага, так, ізоляція, оце їх тримає.
Ага, страх.
Але насправді це треба все відкидати, бо це такий психологічний негативний фактор. Тут, навпаки, держава дає допомогу, тому що якщо розібрати приватний сектор корекційних педагогів, це дуже дорого і дорого, тому що там не тільки одне заняття, інколи роками займаються важкі дітки з корекційними педагогами. Держава дає це на безоплатній основі. Тому тут треба тільки працювати і допомогти дитині йти вперед, щоб це не було цього застою.
Дякую. Надія Мирославівно, я знаю, дивлячись так на вашу практику, на ваш досвід, на вашу мудрість, що ви справді дуже багато себе віддаєте тій проблемі. Не лише як вчитель, так, який намагається дитині допомогти, а й як, власне, методист, який підказує, які, власне, шляхи і професійні навички потрібно здобути для вчителя чи розвивати, щоби, власне, нога в ногу крокувати з викликами, потребами, ну і, власне, з самим собою.
Так. Ну, перш за все, це терпимість. Терпимість, бажання йти вперед, так, не дивитися на якісь помилки, можливо, не все вдається зразу, не все вдається. До кожної дитинки треба знайти підхід, так? І тут тільки витримка, витримка в часі, так, гнучкість, стресостійкість, тому що важко, повірте, інколи, коли ти цілий день працюєш з цими дітками, то вже під вечір, <laughs> ближче до кінця робочого дня, ти просто обезсилена.
От, але досвід, все практика, вона тебе загартовує як педагога. Ну і по-друге, професійні якості – це постійне вдосконалення, тренінги, вебінари різні, так, методичне розроблення, обмін досвідом між колегами. Це все збагачує цей процес і дає тільки ефективність в успіху от цих розвитку цих діток з особливими освітніми потребами.
Ага. А тепер скажіть, будь ласка, чи є у вас приклади, власне, ось такої інтеграції, успішної інтеграції дитини з особливими потребами в класі?
Прикладів дуже багато, дуже багато, але один от такий яскравий приклад, <clears throat> на моє переконання, <clears throat> завжди дитинка буде йти вперед, коли дати її підґрунтя впевненості, от формувати той характер, той стержень.
Угу.
Тому що зазвичай, коли ізоляція в класі, дитинка закривається в собі, так? Тут треба навпаки її допомогти. От хлопчик в мене є із порушеннями слуху, коли вони ходять в слухових апаратах, інколи одні просто встидаються, вони десь дівчатка накривають волоссям, так, їм десь незручно. Ну, але ми стараємося от ці комплекси всі відсіювати, відкидати. І от коли порушення слуху, так, ми відеоролики якісь з субтитрами, так, там конспекти текстові. І я вам скажу, зазвичай це дуже дає велику впевненість, дитинка починає більше вчитися, брати навіть участь в олімпіадах, але ну, допомога вчителя, асистента тут безпосередньо завжди потрібна.
Дякую. Прекрасно. Тобто ми перейшли логічно так до того, що ось ті фактори, так, які є ключовими речагами практично реалізації нашого з вами педагогічного пошуку, прийшли до мікроклімату, де саме це відбувається, що це є клас, у класі є вчитель, у класі є учень, у класі є асистент. І скажіть, будь ласка, чи змінюється, маючи ось ці всі складові, мікроклімат в самому класі вже безпосередньо, наприклад, з правильною побудовою питання проблеми вчителя, з правильною реакцією на питання проблему батька-матері, з правильним методичним підходом і шляхом реалізації життя дитинки з особливими потребами самою дитиною. Тобто ось ці, власне, ключові, які ми щойно назвали, чи змінюється ставлення однолітків в класі, коли, наприклад, ось ці всі складові працюють як годинник, злагоджено?
Так, це довгий такий процес. Дійсно, спочатку стикаються всі <clears throat> дітки з несприйняттям, так? А потім це доходить до дружнього такого взаємного ставлення між дітками. Але знов ж таки це педагог. Педагог, він керує цим процесом. Педагог не тільки повинен розказувати, так? А він повинен на власному прикладі показати, як він поважає цю дитинку, так? Виховувати оцю гуманність, толерантність своїми прикладами, так? Щоб діти всі в класі бачили це. Вони це як губка, знаєте, ту водичку в себе, так. Тому тут тільки фахівці, тільки педагоги. От такому.
Дякую щиро. Ну і якщо дозволите, я перейду до того, що би ви порадили, якими б ви, власне, поділились, ну, от такими, знаєте, дороговказами успіху для молодих вчителів, які лишень розпочинають працювати з інклюзивними дітками, що би ви порадили? Ну і, власне, якщо дозволите, я би тут ось цю нашу тріаду, так, з якою ми йшли, дитина, вчитель, батько-матір.
Угу.
Тоді візьмемо для вчителя порада і для батьків.
Угу.
А для дитинки ви знаєте, що робити для того, аби вона не відчувала себе іншою, аби їй було затишно, аби їй було комфортно, аби їй було радісно, так як дітям.
Що побажати так майбутнім фахівцям? Я, розглядаючи свій особистий приклад, коли я тільки починала практику, і так склалася доля, що я почала з інклюзії, мені запропонували інклюзію. Я, напевне, на той час ще не усвідомлювала складність цієї роботи і погодилася. Пройшло 3 роки, знаєте, я не жалію. Так, на той час міг бути страх, але він подолався в практиці, і тепер інклюзія для мене не є чимось таким страшним, так, бо інколи бояться йти працювати, так, з інклюзією. Боятися не треба. Практика, вона всюди починається з чогось і завершується вже успіхом. Так? Практика, вона накопичується крок за кроком. Не бійтеся робити помилок. Немає якоїсь такої зразу отієї ефективної капсули, да, що от, яка вирішує всі проблеми. Ні, все з часом, все досвід, практика з часом. Тому терпимість, толерантність, гуманність, так, подолання страху. От, і пам'ятати, що від вас залежить успіх дитинки, від вас залежить розвиток тієї дитинки, тому докладаємо всіх зусиль, і батьки, тому що вони в першу чергу зацікавлені, це їхня дитина, це їхня кровна дитина. От, педагоги, звичайно, також, тому що після завершення школи ми всі згадуємо з приємністю наших педагогів, та й ми хочемо завжди якось так от по совісті, по-людськи та, віднестися. Тому що асистенти, до речі, вони так як друга мама в школі. Вони цілий день, починаючи з першого року і до останнього, вони з цими дітками, вони забирають від батьків за ручку дитину і віддають. Тому тут от така шкільна сім'я. Ну і, звичайно, це все коригується директором школи під контролем адміністрації школи. Тому от командно працюємо і добиваємося успіху.
Дякую вам. Ну, насправді, от, власне, я б їх назвала б такими людськими і щирими дороговказами, що ви щойно сказали. На сьогоднішній день, що можемо сказати, що отой відлік навіть 2 мінус, так, 2 роки позаду візьмемо в певному порівняльному такому форматі щодо інклюзивної освіти, щодо дітей з особливими потребами. Чесно, я скажу, що на сьогоднішній день ми маємо прогрес. Прогрес і в суспільстві, як в сприйнятті даної ситуації, як у школі, в можливості реалізації даної ситуації, як у вчителеві, який хоче допомогти зреалізувати успіх дитини, ну і, власне, в самій дитині, яка каже: я така, як всі, а це найбільше. Я вам щиро дякую, Надія Мирославівно, за цікаву, прекрасну розмову нашу. Насправді тема є актуальною, тема є конче необхідною і потрібною для усвідомлення не лише вчителя, не лише педагога, а і нас, звичайних з вами людей. Нагадую вам, що у платформі педагогічних дискусій брала участь доктор історичних наук, професор кафедри богослов'я та гуманітарних наук Навчально-наукового інституту права Національного університету водного господарства та природокористування Кіндрачук Надія Мирославівна. Щиро дякуємо вам, пані Надіє, що ви, маючи справді такий визначний науковий доробок, будучи професором, стараєтесь настільки трепетно і скрупульозно віддавати себе цим діткам з особливими потребами і бути вчителем інклюзії.
І вам дякую.
Дякуємо вам, шановні глядачі.
І вам дякую.
З вами була Ольга Мітчук.
Дякую.
Дякуємо за увагу.